Вимоги до карабіну, як він повинен, наскільки він повинен бути надійний при перезарядці. І для того, щоб виконати ці умови і дати наступний якийсь пул на ринку, у компанії Sig Sauer з'явився отакий от додатковий рычаг взведення. Тобто ми його ось. І при тому оцей от прилівчик вони зробили не просто так. Бо якби його не було, ви в жилетику, в броні бігаєте, і воно буде за всі ваші маляшки цеплятися. О, тому оцей от прилівчик тут не просто так, це знов-таки маленька отсилочка їхня до якогось їхнього німецького підрозділу. То що оця от тема насправді дуже зручна. І таким чином її взводить значно комфортніше і значно зручніше. От, бо тут, да, тут у нас амбідекстер класичний, але він вимагає, ну, досить великої потуги на перезарядку. Це в основному це зв'язано з тим, що тут пружина йде в верхній частині. Тобто ми бачимо, що у нас верхня частина, вона більше від класичної арочки. Тобто у нас тут зверху йде повністю возвратна пружина аж фактично от до газового двигуна. Тобто у нас газовий двигун іде короткоімпульсний, о, там маленький-маленький імпульс, там нездоровий ход поршня, там він чуть-чуть тикає і воно пішло. Далі воно просто розмикає бойові опори і газики починають працювати в усі сторони. Це максимально зручна і комфортна тема.